Чуваки, от знаходжусь я на виставці ретро автомобілів. Другий день я гуляю по Києву. Якби сьогодні я не в музеї, ну, хоча можна сказати, і в музеї, да, в такому от плані. Записую от такий міні-відосик, да, міні-стрім. От получается такі автомобілі, Віліси, да, якби в такому от плані. Якби в мене буде фото багато в інстаграмі, я теж записую, що получається цей, що, ну, будуть автомобілі такі от, получається. І от я записую цей відосик, щоб ви вживу подивились, да, як люди, типа, цей організували у нас, якби, і які є автомобілі в такому от плані. Цікаво проходить событие, теж напоминаю, в Києві, якби, і получається цей, і получається, можна позаписувати, да, тут всякі екземпляри такі цікаві, виставка. Якби я от на таких мероприятиях, ну, дуже люблю бувати, так скажем, прийшлось даже деньги заплатити, якби, ну, так скажем, я думаю, не зря, якби, такого, як то кажуть, ну, як сказати, ніде не побачиш. Мотоцикли от теж всякі, якби, от запорожці чи москвичі, <laughs> якби, я в них не сильно понімаю, да, ну, якби от в такому плані. Надіюсь, вам буде цікаво цей відосик подивитися. Якби. Це перший такий відосик, який, ну, я запишу, да, там, так скажем, тому що я обично, ну, фотографував, да, і все. А тут якби я от записую, якби, такі от відосики. Музика гуляє, правда, не сильно, ну, так скажем, можна мене чути. Поэтому такое вот. Такі от раритети, кайф подивитися, чи там цей позаписувати. <laughs> Якби не сильно таке і побачиш. Якби в житті даже, чи в тому, що цей газон. <laughs> Якби ніколи такого не бачив. Якби. А ну, зараз попробуємо підійти поближче до цієї машинки, так скажем.
Одні воспоминания, да? Про цю машинку. Якби, ну, прикольна вона, конечно. Усі, получается, Мерседеси плюс цей, якби, в такому плані. О, це Каділак вообще. Уважаю. Такі тачанки з Америки. Кайф. Просто. Просто кайф. Mazda <laughs> чи Nissan 240 SX. Якби гоночна тачка. <laughs> Я ще помню, в НФС такі бачив. Якби. Дуже цікаво подивитися, звісно, ну, такий цей. Формула 1 в живий час. Якби. Точно Nissan 240 SX. Ще й такий цей, юбки такі у нього офігітельні. Просто кайф подивитися таке. От, то Ford ось далі йде. Тоже цікаве, я таких ще не бачив. Тоже. Nissan, конечно, крутий, мені сподобався. Давайте Форда ще глянемо. Ось все, який є Каділак. Тупо крутий теж. Якби кайф. Таке подивитися тупо. На таких виставках от цікаво бувати, чесно, тому що, ну, глаза розбігаються від такого количества автомобілів, да, і що ти цей бачиш, якби таке. І що сохраняють їх, так скажем, в бойовому состоянии чи в исходном состоянии. Ну, в общем, якось так. Надіюсь, вам понравиться. Якщо що, ще запишу відосик. Якби, якщо щось пропустю. Ну і якби в такому от плані. Цікаво, якщо чесно, цікаво. Якби, да, не так, як я там бував на виставках, да, там автомобілів. Ну, тут теж є щось таке, що, ну, що ти не бачив. Якби. І, ну, реально дуже цікаво. Так, якщо, понятне діло, ти дуже часто буваєш, то ти можеш там деякі автомобілі мелькати, да? А коли, виходить, ти буваєш і на різних, да, там цих, і не часто. Так, раз в годик, да, там сходив на виставку автомобілів і цікаво, якби, да й в такому от плані.
Просто от кайф. Якби. Надіюсь, вам понравиться цей відосик. Можете поставити лайки, дизлайки. Буде ще відосик, кажу. <laughs> Ще буде на камеру теж фотографії там, ну, теж виходить, як тут, да, тільки на камеру буде. Якщо буде комусь цікаво, можете в інстаграмі теж подивитися. Я зроблю фото і в інстаграмі, щоб було. Ну і все, всім удачного дня, бережіть себе та близьких, я пішов ще подивлюсь трохи, що цікавенького тут є, якби зроблю пару снімків ще, може, з собою. Да й в принципі все, якби, в такому плані. Все, бережіть себе та близьких, якби. Ну і, як то кажуть, в такий час треба, як то кажуть, ходить хоч кудись небудь, щоб не сидіти вдома, блядь, і щоб голова в тебе не їхала. Бо це, звісно, жесть. Якби. А так сходиш і время уб'єш, і подивишся щось цікавеньке. Якби. Ну і свою історію, так скажем, хоч трохи узнаєш, чи як там люди їздили в такому от плані. Ладно, все. Всім удачі, всім пока-пока. Жду коменти.